Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 липня і нарешті, нарешті трішечки прохолоди, нарешті дощик пройшов. Дощик дуже символічний такий, але тим не менше ось цей вітерець, ось ця прохолода така. Ой, класно. Коротше, я вийшла на вулицю, вивісила прання. Кажу мамі, куди його вивішувати, чи на горище лізти, бо може ж бути дощ. А мама каже, ні-ні, вішай на вулиці, нехай будемо закликати дощ. Хай краще прання, стірка та намочиться, аніж не буде дощу. Отакі от справи. Сьогодні мама вже викопала цибулю на городі. <clears throat> Це з таких городніх робіт. І там я томати наші врожаї зібрала, покажу вам в цьому влозі. Таку тарілочку невеличку. Басейн наповнили вчора, тому що вже вода, ну, така поцвівша була. І ось стою тут, дивлюся, гарно посходила космея, подивіться. Знову ми її завели з мамою. Колись у нас була прям така рясна-рясна клумба із однієї космеї і ще якось називалася квітка. Перев'язали ось сюди нашу дею. Вона вирила, тут у мами частково була морква. Ну, але була така спека, що тварину треба було десь ховати. Жалко просто тварину тут, де вони в нас ось на цьому виході, на подвір'ї, де відкрите сонце, то, звичайно, що неможливо було їх залишати тут, тому Рокі у нас он гуляє вільним життям собі, ходить все там, винюхує. А Дея у нас собака така габаритна, не можемо її відпустити аж прям геть так у вільне плавання. Ну, зато їй тут затінок у яблунях, і вона собі риє, он ями понаривала і туди ховалася. Бог з нею, з тією морквою, не обідніємо, як то кажуть. Подивіться, ось, дивіться, а? Які ямки собі такі погрібці повиривала і занурювалася, спасалася таким чином від спеки. Ну, тут дійсно такий, знаєте, прохолода, хороша місцинка, тому отак от з Деєю такі в нас переселення, скажімо. А Рокі, то, звичайно, що він собачка такий не агресивний, він нічого не витопчує сильно. Єдине, що сьогодні гриміло та блискало, він боявся дуже грози і все хотів забігти в хату. Отакі от, друзі, справи. Я вам покажу нашу новиночку в подвір'ї. Це ось така затіняюча сітка.
яка дійсно дуже класно допомагає від сонечка. Тому що тут граються діти на подвір'ї і зробили такі конструкції, все поприв'язували, позабивали палки до забору. І ну, це набагато легше і краще. Зараз так гарно ось вітром її колихає, ніби морська хвиля. <laughs> Так, петунія. Петунія, звичайно, у нас так собі, але ми її також з мамою перенесли сюди, під цю сітку, і тут їй, звичайно, набагато-набагато краще, вона не так печеться. Ну, рясний полив, та й така у нас петунія. Так, троянди показала я вам, чи покажу посилочку. І ось навіть за цією роботою навіть не вполювала. Ага, ось такі квіти у нас були. Я забула, як вони називаються. От я вам казала, що космеї багато було, і ось таких квіточок. То оце ось вся в нас клумба була в таких от квітах. І ось, подивіться, дуже гарно зараз саме квітує хризантема. От, дуже красива. І зараз квітують гарно ось ці чорнобривці. Такі вони великі, пишні. Так, ще мамі ось такий кущик дуже подобається. Це новинка її відносно недавня посадила такий кущ, і ось він гарно розквітнув. А, і ще покажу вам наш кемрак і лімоніум. Тут ось у нас є трошечки кемреку. Так. Чи це лімоніум? Сухоцвіт. Зараз покажу ще, де на клумбі він у нас. Друзі, йду вам показувати, аж ви знаєте, є такий якийсь настрій щось зняти, щось зробити. Ну просто з цією спекою це було неможливо. Якось дихати важко навіть було. Ходімте, подивимося. Дуже зараз гарно квітує. Я думаю, що вже можна його обрізати і зробити красиві букети. Ну, ще деякі квіточки не розкрилися. Але загалом, подивіться, яка краса. Дуже. Я його так рясно насадила. У нас із мамою були трошечки стосовно цього суперечки. Вона каже, що він такий, ну, рясний, коренастий, треба його. Але я от хотіла, щоб він був такою саме, таким острівцем. Ріс тут на клумбі. Мені дуже подобається. І в нас ось ця клумбочка плавно переходить вже в город. Морква, он цибульку вже викопала мама. Покажу класну ось таку доріжку зі штучної трави, яка у нас перед басейном. Це реально суперова тема, тому <laughs> беріть собі на замітку купити ось таку доріжечку. Взагалі дуже класно. Там для басейну, для всяких таких потреб.
Так, яблук нападало, бачите, скільки? Повно-повно. Так, мені дуже сподобалося. Вчора не хотіла вже просто йти по телефону. Ось у нас баклажани. Подивіться, який красунчик. Він уже сьогодні підріс. Вчора був ще меншенький, дивіться, який маленький. Якісь такі вони низькорослі, ці баклажани. Такий красивий, біленький баклажан. І он іще такий малесенький. Так, і дуже гарно вони квітнуть, але зараз квіточки закрилися. Це вам покажу тут трішки. Дивіться, там у нас томати. Потроху збираємо врожай. Огірки вже законсервували. Навіть друзі в цьому році зібрали трішечки абрикосу, бабусина абрикоса. Там, може, було від сили, ну, штук, не знаю, 100 тих абрикос на ній. Дуже смачна. Боже, яка вона духмяна, яка вона солодка. І вона падає, розбивається, цілісність свою втрачає, то бабуся мені збирала, і я ходила, збирала. За кожною абрикосою в буквальному сенсі цього слова тряслися. І таке, ви знаєте, мабуть, баночок, ну, не знаю, до десятка закрили. Буде у нас вареничко в цьому році, тому що з компота мені не вийде. А от з варенням я дуже люблю класичний, оце, знаєте, взяти набір такий: батон свіжий, молоко і абрикосове варення. Це така смакота. Тому, друзі, все, на цій ноті я буду з вами прощатися. Сподіваюся, що до скорих зустрічей. Покупок якихось грандіозних у мене не було. От, побачимося з вами. Всім до побачення. Друзі, поки в нас збираються на дощ, була хвилинка зібрати ось такий невеличкий урожай томатів. Ну, є тут є ось такі ось рябенькі, як я їх називаю. Але є ось такі томати незрозумілі мені. Бачите, якісь наросні на ньому. Ну, попробуємо, який він на смак. Дуже мені сподобалися ось ці грушеподібні черіки. Подивіться, які красиві. Ну, візуально сподобались, маю на увазі. За смаком поки що не можу нічого сказати. Ось звичайні жовтенькі є такі черіки. Ну, побачимо, який буде врожай. Це ще не все.
Ось такі класичні томати. Побачимо, як вони за смаком. Зараз буду з котлетками смакувати, бо приїхала з роботи, дуже хочу їсти. Тому <laughs> скажу вам згодом. Але от багато всяких таких деформованих, ну, не знаю. Побачимо. Друзі, дещо темно, бо в нас немає світла. На дворі то воно ще так, наче і нічого, але в хаті темно. Для зйомки так точно. Забрала мамину посилку. Прийшли її троянди. Ну, тут уже сухоцвіти одні. Бачите, все посохло. Я не знаю, чи щось із цього буде жити. Мабуть, мама невчасно її, цю посилочку, все ж таки сказала мені забрати, тому така от неприємність. Ну, ніби тут якусь вологу в корінні ще відчуваю. Зараз поставимо його все у відро. І тут ось подивіться, включила спалах. Вони кладуть спеціальне ось таке, змащують коріння ось таким ось гелем, який утримує вологу. І за рахунок цього гелю коріннячко ще трішечки таке вологе. Цікавинка така. Будемо сподіватися, що відійдуть наші троянди.
Він колючий?
Боже, який манюсінький.
Марк колючий?
Ніколи не бачила маленьких їжачків.
Я хочу подивитися, я хочу показати.
Ой, ти такий масюнький. Маркуш, тільки на місце його віднесеш. Показую вам наш врожай. Ось такі у нас є кабачки, патісони. Дивіться, які красунчики. Чик. Ось такий малесенький, гарненький. Це якісь голландські патісони я купувала. Так, є огірочки. Огірків не дуже великий врожай, але є. Так, що ще у нас тут? Ну, це такі стандартні класичні білі патісончики, дуже смачні. Будемо зараз робити салат тещин язик. Така закрутка на зиму. Так, ось такий вигляд має вже салатик, ну, в процесі варки. Розкажу вам рецепт і зверніть увагу, ось я люблю кабачок саме отакими от язичками нарізати. Можна кільцями, як хочете, то не критично, але я люблю саме ось, коли він так, він гарно тоді варюється і дістаєш отакий от шмат. Ну, не знаю, мені так подобається. Так, отже, 3 кілограми кабачків, 2 столових ложки солі, 1 стакан цукру, 0,5 пів стакана оцту, 1 стакан олії і пів літра томатного соку на 3 кг кабачків. Сіль, цукор, олія, оцет, томатний сік. Так, значить, окрім кабачків, сюди ми також додаємо, можна на терці, можна на м'ясорубці перекрутити. Я ось на такій дрібненькій терочці, бачите, так? Значить, моркву, 3 морквинки, 2 перчика гострих і що ще сюди додаю? 100 грам часнику додаю. Отакий от рецепт. У мене тут подвійна порція, відповідно 200 грам часнику, 4 гострих перчика, 2 стакана олії, 1 стакан оцту. Ну, коротше, все подвоюємо. Ви зрозуміли. Варимо. Ну, зазвичай я варю його, якщо чесно, десь біля години. От мені тоді він готовий.